Цю треба втомити. Паровозить. Пішла до гори, о Боже. Такої я ще навіть не бачив. Вітаю вас, шановні колеги. Нарешті осінь взялась за справу всерйоз. Похолоднішало, задуло. Це час залишити в спокої ставки, час риболовлі на річкову щуку. В кадрі, як зазвичай, Олег Сізон. Я приїхав на Донець, щоб вполювати зелену та зубасту, чи хоча б роздивитись, як у неї справи. Чи буде клювати взагалі, чи перейшла з міляків на глибину, як має перейти восени, що буде їсти, силікон чи воблери. Вполювати осінню щуку в річці та розібратись, на що вона зараз клює, мені допоможе Crazy Fish Contact. Це модель сімсот шістдесят два ем ел ті. Довжина двісті двадцять дев'ять, дуже зручна для річки. Потужність п'ять двадцять, дуже зручна для всіх щучих приманок. Дія швидка, але не злісна. Дуже зручна дія для щуки. На контакті у мене Твін чотири тисячі, на ньому нитка пе е нуль вісім. Як бачите, все серйозно, то давайте ж нарешті вполюємо її. Осіння річкова щука чекає. Мене сьогодні цікавить щука, тому одразу заходжу з козирів. Віброворм чотири дюйми, десять грамів джигріг, до русла. Одразу до русла, бо водичка дуже-дуже низька. Подивимось, що там хоча б чотири метри залишилось. Ну так, десь під чотири в руслі. Спокійна течія. Контакт! Одразу страшенний контакт. На гачку крокодайл. Крокодайл до нас не хоче. Контакт його тримає.
Ох, яка ж ти величенька. Та спокійно ходить. Цю треба втомити. Паровозить. Пішла до гори, о Боже. Такої я ще навіть не бачив. За цією рибою піду до води. Що там в кадрі? Та начебто люта страшенна торпеда, яка з першого разу дала себе запхати. Слухайте, я не знав, що такі щуки існують взагалі. Приймаю вітання. Мій рекорд щодо крокодилів побито на першому закиданні. Та ні, треба вийти кудись подалі від води. Взяти це чудовисько. Щоб сфотографувати, є велика проблема. Бо щука реально страшна.
А ще ж окреме задоволення зважування. На кров не зважайте, це моя. Це вона мене зубом шандарахнула. Шкода. Але ці ваги не працюють. А ну ще раз. Не працюють мої ваги. Не беруть. Показали три, показали п'ять, показали одинадцять. А довжина. Лягай на всю довжину. Страхіття річкове. Ваги мої тебе не беруть, то хоча б рулетка може візьме. Метр. Чесний метр. Оце вже я вполював. Я вполював її. А тепер найголовніше. Вона має жити, тому навіть якщо потрібна буде реанімація, зробимо. Начебто й дихає, але поки що не впевнена. Таке враження, що додому вона не хоче. Начебто я й не зловживав фотографуванням, але щось і стало погано. Для надійної реанімації ми з вами маємо відомий інструмент. Так вона постоїть, так віддихається трошки. А я буду контролювати процес. Як треба буде, ще додам реанімації, трошечки розправляючи зябра. Було б холодніше, не було б проблем. Нічого, зараз вона віддихається. Велика щука приходить до тями під берегом.
А ми з вами не будемо гаяти часу. Може, вполюємо ще одну. Віброворм четвірка в моторній оливі довів свою спроможність. А сімдесят шостий контакт ем ел ті продемонстрував здатність звабити крокодайла, всекти його, вивести, довести до підсаки. Фрикціон трохи підтягнути, бо я його не регулював тут. Ну що ж, знов до русла. Клювання було чудове, але може станеться ще хоча б одне. По таких страшенних щуках я насправді не спеціаліст. Було у з берега, звичайно, на великій річці. Тому мені просто невідомо, чи можливо, щоб було їх там декілька. Чи живуть такі гуртом. То досить спать може? То може досить спати, ану? Ану давай, роздупляйся. Я не хочу тебе вбивати. Давай, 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 давай. Давай, своїм власним ходом пішла. Пішла торпеда. Пішла, буде жити. Банзай. Заплуталась в травичці трошки, а потім пішла, пішла, пішла знов. І сховалась вже назавжди від нас. А може не назавжди. Може ще підросте і ще раз влетить. Риболовля пішла не за сценарієм. За сценарієм я мав її шукати, перебирати, перев'язувати повідці, бо з воблером треба стальку, а з силіконом флюр. Вийшло інакше. На першому закиданні, на першій проводці, якісний контакт, рекордний крокодайл. І от що тепер робити? Нічого кращого вже не буде сьогодні.
Звідси вирушаємо. Я задоволений, бо, як виявляється, щука вже клює. І клює так, як я дуже-дуже полюбляю, на глибині, в руслі. Рухаємося. Наступна точка на всю голову воблерна. Будь-кому з першого погляду зрозуміло, що який тут нафіг джиг. Повідець перев'язано. Сталька довжиною з тіло воблера. Воблер репліка на вісімдесятий орбіт. Репліка непогана. Працює чудово. Єдине, що її відрізняє від оригіналу, не так чітко тримає паузу. Орбіт вісімдесятка суспендер, а цей трошечки спливає на паузі зі сталевим повідцем. Але це не критично. Ай! Вийшла дуже невеличка щучка. Хотіла з'їсти, ви цього не бачили? А я роздивився. Така, трохи більша за воблер. Схибила? Чи передумала? Ану? Ага. Все ж таки вона виправила свою помилку. Чи вона, чи інша. Продираємо крізь травичку. Піднімаємо. Банзай. Твічингова тема відповіла, але не настільки переконливо. Не так переконливо, як джигова. Риба щука. Вона клює. Вона клює не лише в руслі, а, як бачимо, і в жабурині. Тікай. Що ж, це цікаво. Осіння щука клює будь-як. І таке враження, що з усіх методів та технік треба обрати найкращу. Сьогодні мій вибір очевидний, але ж все відповідно до точки. Десь нема такої класнючої ями на повороті, десь, може, більш перспективним буде жабуриння. Це чудово. Я ще покидаю тут, а потім ще й далі знайдемо різні точки. І під твіч, і під джиг.
Але далі на повороті нічого більше не сталося, то пішов я річкою шукати долі. Шукати її з воблером Міноу, тими точками, що завжди рятували. Затишок під очеретом завжди давав мені щуку. То може дасть і сьогодні. До речі, він давав у будь-який спосіб її. На силікон я тут багато риби впіймав. Впіймав і на воблер теж. Під курчика, під жабуриння. Вітер заважає зробити нормальну проводку, але все ж таки опанував воблер. Вийшла. Вийшла чи вийшов. Хтось законтачив приманку, але не вдало. Може, це окунь був. Окунів начебто й не треба. Але я не знаю, хто це. Давайте ще раз. Це насправді хто завгодно міг бути, навіть дурненький клень. Ого! Але це щука. Це конвенційна наша здобич, і вона знов настільки невеличка, що підсака не потрібна. Річковий твічинг поки що не трофейний. Тікай. Припущення, що вона дуже активна, цілком виправдалось. Щука клює, ну, практично на середині. Піднімається з глибини. Ну, чи піднімається з глибини, чи можна насправді переслідує від урізу. Навіть якщо так, вона досить тривалий час переслідує. Навіть після невдалої атаки залишається там, повторюю. Нормально клює. Нормально клює і за кількістю хвостів твіч вже вирвався вперед. Він б'є джиг з рахунком два один. Дуже ефективна техніка. Куди тому силікон?
Наостанок я навіть замінив приманку, щоб трошки додати заглиблення та дистанції. Це дев'яносто п'ятий Vision. В нього контакт сім шість два ем ел ті теж чудово вміє. Але більше рибів на точці нема. Давайте завершувати. Давайте знайдемо якусь сонячну галявинку, та я скажу декілька слів наостанок. Лісовою стежечкою до фініша. Що ж, риби сьогодні було не так вже й багато, але, як мені здається, риболовля вдалою була десь відсотків на триста. З осінньою щукою я розібрався, рекорд встановив, тестування контакта провів. Щодо осінньої щуки, то дуже цікавий момент. Зараз дивіться, велика вже в руслі, невеличка ще по жабуринню на літніх місцях. Можна ловити будь-як. Скористуємось цим, рибалимо. Всі гайда на річку на щуку. Щодо рекорду. Скоріш за все, не судилося мені дізнатись, яка вага рекордної щуки в черговий раз. Я зважив її чотири рази. Чотири рази отримував на вагах різний результат, причому в діапазоні від півтора кіла до вісім дев'ятсот. Зрозуміло, що результату, що отримано від такого прибора, довіряти не можна. Професор Огнєв, що читав нам курс метрології, вбив би мене на місці або розп'яв на дошці в трусиках. Ні. Метр довжини і на цьому все. Це мій рекорд. Кому цікаво, зафіксуйте. Ну, а щодо тестування контакта, мені здається, сьогодні отримано остаточну крапку в розповіді про модель сім шість два ем ел ті. Маємо відповіді на найчастіші запитання. Ну дивіться, питання, а як він джигує на щуку? Як подає, як всікає? Та нормально подає, щука клює. А як він твічить? Ну теж більш-менш. З воблерами вісімдесят-дев'яносто міліметрів міноу все буде добре. Ви твічить, щука буде. А яку щуку він може витягти і не зламатись? Та невеличку витягне. Як влетить, то ви тягніть, все буде добре. Я рекомендую модель сім шість два ем ел ті як універсальний правильний інструмент на щуку в річці. В будь-який момент, насправді, восени, взимку та може і влітку, якщо з човна. Це дуже правильний спінінг, і якщо мати один єдиний на щуку на невеличкій річці, то, напевно, це він. Контакт сім шість два ем ел ті.